Привіт усім! Рада усіх вітати у себе на каналі. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки та коментувати. У мене сьогодні на вечерю соковиті і смачні відбивні. Беру свинячу вирізку, відбиваємо її та обжарюємо відбивнушечки. Потім беру ось такий крем-сир і гарненько змащуємо наші відбивні. Все гарненько змастили, а тоді беремо два зубчика чесничку і гарненько, дрібненько його нарізаємо. Ці відбивнушки виходять дуже смачні та соковиті. Ось так нарізали наш чесничок і посипаємо зверху. Тоді беру твердий сир і теж засипаю відбивнушки. І заставляю в мікрохвильову піч, поки не розтане наш сир. Ось так. Не забувай підписатися, поставити сердечко та прокоментувати. Всім гарного, смачного вечора!